Благовіщення, цю згадують подію тисячі років люди вже усі. Та звістка лиш належала Марії, та розійшлась вона усюди по землі. Благая звістка, людям всім на благо, Смирено звістку цю Марія прийняла, Спасителя землі подарувала, тіло земне є Богові дала. Та звістка не забудеться ніколи, хоч для Марії тільки лиш була. Вона щороку до сердець говорить, як Бог спасіння людям дарував, як сина він послав свого на землю, щоб гріх людей усіх на себе взяв, людське тіло він прийняти мав, приготував прийти через Марію, смирену й чисту, тиху і просту. Не обирав царицю, вибрав діву, що мала в серці мир і доброту. Благая звістка ще луна сьогодні до всіх людей. Прийдіть до мене всі, і ще лунають і слова господні до мене, всі, хто змучений, прийдіть. Вона не змовкне до його приходу по всій землі зостанеться лунать. Гряде Масія за своїм народом. Спішіть скоріш, в серця його прийнять.